Здрастуйте, шановні! Сьогодні знову з вами я, дідусь Хохол. Зайняти найвищу посаду у державі – це, мабуть, є престижно. І навіть, мабуть, дуже. От я дивлюсь і аналізував тут собі такі прості, хотів оцінювати президентів різних країн і роздумував над критеріями, по яких їх буду я оцінювати. А потім, як подивився, як їх плющить від того, що вони тільки, за... от тільки зайняв цю посаду, і в нього з ним щось робиться. Ніби вірус в голову вселився, він щось там собі думає, не зрозуміло що. І почина приймати. Забував усі оті обіцянки передвиборчі, що він там наобіцяв. І почина індивідуально сам для себе щось придумувати. Які от тут, ну, є для нас, простих людей, не допустити перетворення наших любимих кандидатів в президенти в хто зна що, куди він піде, не можна уявити. Він або туди, або туди, ну рівно йти не буде. Оце такі у мене є думки із цього приводу. І тут світло вимикають, розумієте, думки в голову лізуть. Прийшла така, на мою думку, гарна ідея. Тут, щоб з президентом нічого не сталося, ніякий вірус йому в башку не бахнув, треба або захистити його голову якимось чином, щоб туди нічого не попало, або зробити так, щоб навіть Найрозумніший із президентів, кого будуть вибирати, не міг показати свою цю дурість і не міг з цим нічого зробити. Тому я оце пропоную. Або закривати голову, щоб вірус ніяких не вдарив, або зас... ну, мені потрібен президент зі штучним інтелектом. Від слова разум. Нехай усі питання замість президента вирішує отой от штучний інтелект. А президент у це питання влазить тільки тоді, коли йому штучний інтелект скаже: я не можу вирішити це питання, бо згідно всіх законів їх неможливо вирішити, бо ті закони протирічать один одному. Отак от скаже штучний інтелект. Я, каже, зависаю, бо один закон каже можна, а інший каже не можна. Тоді нехай вирішує цей президент. Але я хочу, щоб відсотків вісімдесят усі питання вирішував цей штучний інтелект. Тоді у нас буде все згідно законів. Закон суров, но він закон. І президент не зможе нічого з цим штучним інтелектом робити. Ні на кого повпливати, нічого не зможе з цим зробити. І питання, рівень управління відразу стане вище середнього. І буде так, знаєте, як отаку, отакий от рівень, і президенти не будуть творити якісь дурниці. Оце моя така думка. Я це хочу, але ви будете казати, та що, комп'ютер там. Ну, якщо президента відразу оця найвеличніша посада відразу почина, він собі генієм себе рахує, там ще чимсь, і відразу в нього їде криша.
від цієї посади. Ну, в любого, беремо Трампа, беремо кого завгодно ми беремо, це саме з ним влада його відразу міняє від слова зовсім. Тому я хочу президента зі штучним інтелектом. Це ще виборів нема, але вони будуть, можливо. І це легко зробити. Написали в Конституції, що ото вісімдесят відсотків питань вирішує штучний інтелект. Який не може вирішити, то, то ті двадцять. Вирішує президент разом з Верховною Радою, бо закони видають ті, а президент наглядач за штучним інтелектом. Оце моя така от думка про підвищення рівня президентства у всіх країнах. От якби у Путіна був штучний інтелект, яким він користувався, то він би не напав. Ядерну зброю застосувати, за допомогою неї шантажувати менші країни, штучний інтелект не дозволив би. Тут я повністю, мабуть, що прав. От як ви думаєте з такого от питання? Як? Чи згодні ви зі мною, чи ні? Напишіть, прокоментуйте, підпишіться, звичайно. З вами знову був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу.